Привіт усім, хто хоче навчитися писати літеру А. Зверніть увагу, що блакитна літера А – це друкований варіант, а червона літера А – це прописний варіант. Ми сьогодні з вами будемо прописувати літеру А. Пропоную подивитися, з яких елементів складається мала літера А. Овал, додати гачок і отримуємо з вами малу літеру А. Ось так. Давайте з вами пропишемо рядочок малої літери А. Зверніть увагу, малу літеру А ми прописуємо безвідривно. Тепер розберемося, з яких елементів складається велика літера А. Прогнутий плавний елемент. Додамо до нього великий гачок, додамо горизонтальну таку лінію рисочку і отримуємо з вами велику літеру А. Ось так. Давайте з вами спробуємо прописати велику літеру А. Відірвали ручку чи олівець і дописали горизонтальну рисочку.
Ось так. Тренуйтесь, мої дорогі. Бажаю усім успіхів!